Стокова іграшка, трішки новиночок буде також на обнові сьогодні. Е, такі іграшки-сквішики. Сюрпризи, вони ароматизовані йдуть. До речі, сьогодні будуть за знижкою. Цікава ціна буде на них. Далі ось такий плеймобіль, наборчики пожежникам. Їх дві штучки є. Один набір ось такий. І два набори із поліцейським. Є чотири таких дракона плеймобіль, вдалося дістати. Далі дві штучки будуть такі антистрес-тянучки. Це у нас ящірки такі вже привозили ми. І також такі конструктор динозавр, який необхідно скласти. Він буде тридцять сантиметрів, одинадцять деталей, і він буде світитися в темряві, він неоновий. І теж приїхали такі класні ароматизовані бомбочки для ванної із сюрпризами для дівчаток. У вигляді мушлі, вони великого розміру. В комплекті буде сюрприз, ланцюжок та підвіска, єдиноріжка або русалонька. Дуже пахнуть приємно.